Нові правила, які стосуються участі у розіграші Green Card, чи дійсно лотерея буде платною, які умови будуть при подачі на туристичну візу в США для українців, скільки буде коштувати візовий збір, про все це поговоримо в цьому відео. Всім привіт, друзі! Мене звати Наталія, я ваш провідник в США, допомагаю вам та вашим рідним отримати візу в Америку. Посилання на свою сторіночку залишаю під цим відео. Буду вам вдячна за ваші лайки та коментарі. І давайте розпочнемо з Green Card. Хочуть знову додати старі правила подачі. Що я маю на увазі? Тепер для того, щоб взяти участь у розіграші, вам необхідно буде мати дійсний закордонний паспорт. І більш того, не просто вписати, доки він дійсний, його номер і таке інше, а додати прямо скан-копію паспорта до вашої подачі, до вашого кейсу, до вашої анкети. Таким чином хочуть прибрати так звані пусті заявки. Адже дуже багато людей брали участь в Green Card Lottery, але не проходили процес далі. Що я маю на увазі? Подавались просто, щоб податись. Таких пустих заявок, на жаль, було дуже багато. І все ж таки хочуть прийняти знову це правило: подача виключно, якщо у вас дійсний закордонний паспорт. Чи буде лотерея платна? Цього року ще абсолютно безкоштовно, проте вже говорили про суму, яку хотіли б знімати в якості мита за подачу вашої анкети. І тоді це становило, якщо не помиляюсь, $250. Саме таку суму хотіли ввести як мито за подачу вашої форми, проте поки що на цьому зупинились, і цього року ще все буде безкоштовно. Трошки хочу розповісти вам також про процес. Якщо ви виграли грін-карту, це не означає, що ви одразу її отримали. Якщо ви на території США, то ви або змінюєте свій статус, або якщо ви за межами штатів, ви проходите весь візовий процес, отримуєте візу, проходите співбесіду, приїжджаєте сюди, подаєтесь на грін-карту зі свого кабінету, оплачуєте мито і тільки після цього отримуєте грін-карту. Це щоб ви орієнтувались, хто не знає, що виграти це не означає, потім вона вам поштою приходить додому. Ну, за виключенням, якщо ви не тут, на території США. Але знову ж таки, вам треба докласти зусиль, вам брати певний кейс, документи, надіслати це, якщо ви на території. Або, до прикладу, відправити форму DS-260, якщо ви за межами штатів. Процес такий досить тривалий, може тривати й до року часу, після того, як ви дізналися, що ви перемогли. Минулого року ті люди, котрі виграли грін-карту і знаходились за межами США, вони, можна сказати, виграли двічі, тому що за межами штатів можна було проходити процес отримання саме візи, а на території США люди просто не могли змінити свій статус. Згодом пауза розблокувалась, але, на жаль, візові бюлетені настільки повільно рухаються, що багато людей просто втратили цю можливість. Сподіваємось, наступного року такого не буде. І переходимо до віз. Туристична, або, як ми звикли називати ще цю візу, гостьова, видається на 10 років для українців, для того, щоб вони могли відвідати Америку в якості подорожей, або побачити зі своїми рідними, близькими друзями тут, в США. Віза видається, знову ж таки, на 10 років, але це не означає, що ви можете перебувати протягом 10 років одразу на території США, бо є такі питання. Ні, це не так. Ви повинні поїхати, повернутись, поїхати, повернутись. Це саме ціль – побачитись і повернутись додому. Саме для цього ввели певні такі збори Розміром до 15 тисяч доларів, але, забігаю наперед, українців це не стосується, ну принаймні поки. І я сподіваюся, не буде. Це для буквально там двох країн ввели таке мито, так звана страхова сума, коли людина отримає візу, якщо їй видають цю візу, з неї беруть певну суму грошей, це може бути навіть до 15 тисяч доларів, це все на розсуд офіцера. І в разі, якщо людина не повертається з Америки, а просто їде в Америку і залишається по цій же візі, ну тут, звичайно, змінює якісь свої статуси, на що там можна, то ця сума, звісно, не повертається. Саме для цього, для двох країн вже ввели такі зміни. Чи буде цей список поповнюватись, наразі невідомо, сподіваюсь, ні, але все може бути. Но України це не стосується, тому всі ось ці відео, де українці швидко подавайтесь на візи, допоки не треба 15 тисяч доларів платити, це не стосується українців, одразу про це кажу. Але що нас стосується, так це підняття розміру мита. Якщо раніше, ну і ще поки що, за візу ви платите 185 доларів, це мито в посольство, то з 1 жовтня ця сума буде більша на 250 доларів. Тобто мито з 1 жовтня буде 435 доларів. Проте ці 250 доларів плюс, скоріш за все, будуть стягувати лише в тому випадку, якщо ваша віза схвалена. Тому це вже дякуємо принаймні за це. Бо вже коли віза схвалена, то, звісно, якщо розраховувати на те, що 10 років вона у вас буде, якщо нічого не порушувати і, знову ж таки, дотримуватись всіх правил, то, в принципі, ще можна знайти ці гроші. Ну, але, звісно, не хотілося б так переплачувати. 185 доларів була така допустима ціна, сума, я вважаю, за саме мито на візу. Але, знову ж таки, треба адаптуватись до нових правил. Тому поки що всі ті люди, які записались в посольство до 1 жовтня, вони проплачували 185 доларів. Чи будуть стягувати додатковий збір для тих людей, хто проплатив зараз, але співбесіда, до прикладу, в кінці жовтня наступного року, поки не знаю, невідомо, будемо бачити. Також, друзі, окремо хочу приділити час вашим фотографіям на грін-карту. Адже дуже багато людей, які там просто просять: перегляньте, будь ласка, фото, або ті, хто там користується супроводом при подачі. Одним словом, ваші фотографії – це 80% успіху. Ваші очі повинні бути відцентрованими. Зверніть на це увагу. Зробити будь-яке фото можна, якщо ви потім можете його відредагувати в плані розмірів. Центр очей, правильність розмірів, формат, квадрат, так? Тому ось тут залишаю вам ще раз Приклад, яким повинно бути фото, бо дійсно зверніть на це увагу, це 80% успіху вашої анкети, оскільки центр очей відіграє роль. Я знаю, що я кажу. Також ви мене запитуєте, а коли ж буде вже ця подача на участь у розіграші Green Card? Так от, поки що точної дати немає, її завжди говорять трошки пізніше, ближче відповідно до самої подачі. А як тільки буде відомо, я одразу вам про це розповім. І на кінець хочу сказати, що у мене планується прямий ефір з міграційним адвокатом. Для українців це буде, мені здається, найкращий ефір зараз, тому що ми розглянемо дуже багато таких критичних питань, які стосуються легалізації і таке інше. А в цей понеділок буде прямий ефір з страховим агентом, де ми розглянемо варіанти страховок, поговоримо про тарифи, поговоримо про зміни відповідно до нового гарного закону. Всі ці прямі ефіри будуть початково проводитись у мене в Інстаграмі, а потім я їх буду сюди додавати також. І з міграційним адвокатом, можливо, навіть проведемо прямо тут в Ютубі. А від вас, як завжди, попрошу трошечки ваших сердечок, ваших коментарів. Буду вам дуже-дуже вдячна за ваші хороші слова. Читаю ваші коментарі, мені надзвичайно приємно завжди. Стараюсь саме для вас, тому далі буде ще більше всього корисного. Підписуйтесь на мене теж в Інстаграмі і до нових відео з вами.